Помаранчева і гарна, у землі сиджу недарма, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає, всі мікроби він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Цибуля. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленій хустинки, золоті хова зернинки. Кукурудза. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі і хрумкі, з пухирцями огірки. У темниці виростає та біленькі зуби має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Що це? Часник. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти, квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Що це? Буряк.